Ви роками отримуєте пенсію по інвалідності. Це ваше єдине джерело доходу, і раптом групу інвалідності скасовують, а вам приходить лист від пенсійного фонду з вимогою повернути десятки, а то й сотні тисяч гривень. Як так сталося? І що робити, якщо вже отримали таку вимогу? Розберемо це крок за кроком. Скасування групи інвалідності. Причини та наслідки. Держава розпочала масові перевірки медичних документів людей з інвалідністю і багатьом скасували групу. Одразу після цього Пенсійний фонд України почав вимагати повернути всі виплачені за попередні роки кошти. Суми бувають величезними, іноді йдеться про десятки чи навіть сотні тисяч гривень, які людині просто немає з чого віддати. Це створює фінансовий та психологічний тиск. Причиною стали нові урядові ініціативи, зокрема рішення ер ен бе о від двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року та постанови Кабінету міністрів номер тринадцять тридцять вісім. На виконання цих актів спеціалізована державна установа почала проводити перевірки медичної документації. За результатами перевірок чимало рішень про встановлення групи інвалідності було скасовано. Що саме вимагає пенсійний фонд? Головною підставою для позовів є скасування рішення медико-соціальної експертної комісії про встановлення інвалідності. Отримавши таку інформацію, П Ф У автоматично вважає всю пенсію, виплачену за період інвалідності, безпідставно отриманими коштами. Спочатку пенсійний фонд надсилає лист із вимогою добровільно повернути всю суму. Якщо людина відмовляється, П Ф У подає позов до суду і намагається стягнути гроші примусово. Чому це неправомірно? Якщо людина отримала пенсію чесно, тобто оформила її офіційно і без незаконних маніпуляцій, забирати ці гроші ніхто не має права. Стаття тисяча двісті п'ятнадцята Цивільного кодексу України чітко визначає, що пенсії та інші виплати, надані людині як засіб до існування, не підлягають поверненню. Це можливо лише у двох випадках: якщо була рахункова помилка з боку П Ф У або недобросовісність з боку самого отримувача. А от довести вашу недобросовісність пенсійний фонд практично не може. Ризики для пенсіонера дуже серйозні. По-перше, це, звісно, фінансовий та психологічний удар. По-друге, судові справи з П Ф У дуже складні, в них багато нюансів і без адвоката легко припуститися помилки. Якщо суд задовольнить позов пенсійного фонду, вам дійсно доведеться повернути значну суму. Що робити пенсіонеру? Отримання листа від П Ф У, в якому міститься вимога про повернення або навіть позову, це не вирок. Дії пенсійного фонду неправомірні і їх можна та потрібно оскаржувати в суді. Професійний адвокат захистить вас у суді і не дасть П Ф У забрати ваші гроші. Саме цим і займається наша юридична компанія «Мережа права». Як ми допомагаємо? По-перше, наші юристи та адвокати детально вивчають ваші документи і лист від П Ф У та оцінюють правомірність його дій. Спеціалісти шукають слабкі місця у позиції фонду. Далі ми готуємо обґрунтований відзив на позов, спираючись на статтю тисяча двісті п'ятнадцяту Цивільного кодексу та доводячи безпідставність вимог П Ф У. І нарешті ми беремо на себе повний юридичний супровід справи, представляємо ваші інтереси на всіх засіданнях, тож вам навіть не доведеться ходити до суду. Ми супроводжуємо вас до отримання фінального позитивного рішення, а в разі потреби відстоюємо інтереси в апеляції. Підсумуємо.
Вимоги пенсійного фонду щодо повернення пенсії по інвалідності після скасування рішенням МСЕК неправомірні. Закон на вашому боці, але захищати свої права потрібно професійно. Найважливіше – не зволікати. Якщо ви отримали лист вимогу або позов від пенсійного фонду, зверніться до спеціалістів негайно. Юридична компанія «Мережа права» допоможе відстояти ваші законні права та зберегти виплачені кошти. Зателефонуйте нам для безкоштовної консультації за номером, який ви бачите на екрані, або заповніть заявку за посиланням в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше про свої права. Дякую за перегляд і до побачення.